Держава роками стимулювала в Україні лише спорт вищих досягнень, навіть якщо йшлося про паралімпійські види. Система була заточена під медалі, звіти, перемоги. Нині Україні потрібен спорт як простір для реабілітації та інтеграції військових. Реальні зміни можливі тут лише знизу, через клуби, громадські організації, місцеві ініціативи. Одну з них започаткували у Луцьку. На паркет обласного ДЮСШ поволі сходяться чоловіки. Хтось накульгає, хтось іде на милицях чи обережно ступає протезом. Тренерка Анна Галицька збирає своїх підопічних у коло. Спочатку у ветеранів буде розминка, потім робота у парах і власна партія волейболу сидячи. Анна колись професійна волейболістка, вона майстер спорту, опанувала фах психолога і тепер, крім тренерської праці, допомагає з реабілітацією ветеранів.
Ідея народилася рік тому приблизно, коли я побачила в інтернеті відео київської команди з волейболу сидячи серед ветеранів. І я зрозуміла, що хотіла би, щоб в Луцьку також була команда. З того часу почала зароджуватись ідея, плануватись це все. І ось сьогодні ми вже почали, у нас сьогодні вже було друге тренування, і я дуже щаслива, що все вийшло. На перше тренування було 9 хлопців, сьогодні було 7 хлопців. Загалом класно відгукується. Я думаю, що в подальшому воно піде ще краще, я думаю, ще більше буде долучатись людей. Загалом я задоволена, тому що у Києві, до прикладу, теж дуже важко зібрати людей. І буває, по 3 людини приходять на тренування, і це нормально.
Ветерани залишають милиці на лаві, знімають протези і розсідаються колом у центрі майданчика. Волейбол сидячи – це паралімпійський вид спорту. Майданчик для нього вдвічі менший стандартного – 10 на 6 метрів. Висота сітки трішки більше 1 метра. Решта правил традиційні.
Я раніше в школі грав в волейбол, то нового для мене є щось нове, типу, звичайно, що сидячи, і так не така площа майданчику, але нічого, звикнемо потрошки, потрошки втягуємо.
Де травму отримали?
На Харківському напрямку травму отримав у 24-му році, 8 січня, підірвався на міні. Я ще не запротезований, тому футбол грав на одній нозі, але зараз важко, будуть вживлювати імплант в кістку, бо нога дуже коротка. Тобто то мені менш травматичний треба вид спорту і навантаження на коліно йде на одне в футболі. А в волейболі сидячи, мені здається, це набагато краще і продуктивніше і так далі. Ті люди, які закриваються в собі і сидять в квартирі, це їм набагато важче звикнути до суспільства і до нового життя, ніж ті, які спілкуються завжди в колі людей і так далі. Аню я знаю, вона психолог в ветеран-хабі, дуже хороша дівчина. І так вона започаткувала, вона сама майстер спорту по волейболу, започаткувала ці тренування і в планах в майбутньому створити команду, так само їздити на змагання якісь, брати участь і так далі.
Де воювали ви, де травму отримали?
В Донецькій області під Великою Новосьолкою підірвався на міні, і евакуаційний потяг привіз мене в Луцьк. Ну, тут я і залишився жити.
Як мінімум, це весело. То, що весело, це вже добре. Якби, ну і плюс спілкування там. Я от зустрів тут свого однофамільця, свого, може, навіть дальнього родича, тому є свої приколи.
Воно все взаємопов'язано. Це фізіологія, психологія, воно все взаємопрацює, і тому фізична активність покращує наше ментальне здоров'я. Основний акцент у нас реабілітація, і турніри плануються вже в травні. Турніри також для спілкування, для активності, для подорожей. Тобто вже плануємо в травні два турніри, якщо в нас вийде, ми поїдемо.
Це саме важливе, що може бути в психологічній реабілітації, це взяти того воїна і відправити кудись там на прогулянку, підняти його з кроваті кудись там в ліс, в гори, до річки, на якесь заняття, до коників, іпотерапія, до собачок. Ну, якби, щоб він не лежав на одному ліжку, не грустив, то треба якось чимось займати, якимись цікавими речами.
Турніри Анна Галицька планує для своїх ветеранів вже в травні. Поїздки – це емоції, знайомства, а значить і психологічна реабілітація. Волейбол сидячи – це не про очки і кубки. Ці хлопці перемагають вже коли виходять з чотирьох стін.